В Україні не перший рік тривають дискусії стосовно заборони або обмеження роботи телеграму, в першу чергу у держструктурах та особистому користуванні чиновників. двадцять п'ятого березня у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який має відрегулювати діяльність телеграму. Разом з вами розбираємось у тому, які аргументи за та проти і які існують можливості для заборони цього месенджеру. Головний критерій, через який почалось обговорення обмеження телеграму – його непрозорість. Сам Телеграм заснований росіянами, хоча наразі зареєстрований в Об'єднаних Арабських Еміратах та на Віргінських островах. Джерела фінансування Телеграму також залишаються невідомими, а в самому месенджері з відносною анонімністю будь-який користувач може створити власний мікроблог, в якому зможе ширити будь-яку інформацію без зовнішньої модерації.
Російський продукт, повністю російський, зроблений росіянами. Дуров зробив його, почав розробляти, ну, ще коли був громадянином Росії, і команди розробки на Росії знаходилися. Це суто російський продукт повністю. І він співпрацює з владою офіційно, і за деякими ознаками цілком може співпрацювати з Еф Ес Бе неофіційно.
Окрім відсутності управлінської прозорості, Телеграм не повністю може забезпечити безпеку листування.
Інформація про те, що Telegram захищений, ми знаємо з Телеграму. А наскрізного шифрування там немає за замовчуванням, воно з'являється лише у випадку, коли ви створюєте вручну так званий секретний чат. В цьому випадку е, листування не буде доступне для розшифровки, ну, стандартними, звичайними методами, принаймні. Всі інші випадки, а це дев'яносто дев'ять відсотків всіх чатів, які існують, вони є незашифрованими. Тобто інформація від вашого телефону до сервера шифрується, далі з сервера до вашого співрозмовника вона шифрується, але на сервері ця інформація може бути доступна адміністраторам, працівникам компанії.
Вимоги авторів законопроекту до Телеграму – відкрити представництво в Україні, продемонструвати прозорість власності та фінансування і припинити ігнорувати звернення українських держорганів. З останнім ситуація зрушилась. Голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин повідомив, що запит ес бе у щодо діяльності двадцяти шести телеграм-каналів розглядається. Але щодо інших вимог реакції не було.
Українські органи влади, і ес бе у, і Міноборони, і багато інших центральних органів виконавчої влади використовують Telegram у якості одного з каналів комунікації. Завдяки нецензурованості і неконтрольованості контенту в Телеграмі безліч різних дезінформаційних кампаній, від відвертої брехні до тонких маніпуляцій. І наші ворожі спецслужби активно цим користуються і розповсюджують фейки про Україну, про війну, про про нас, про українців, про нашу мету і все таке інше.
Телеграм пропонує швидке листування, можливість перегляду переписки при відсутності інтернету, створення мікроблогів, які називаються каналами, чати для понад тисячі користувачів, відео та аудіовиклики. Подібний функціонал мають і інші месенджери, проте Telegram в Україні став набирати популярність після блокування російської соцмережі ВКонтакті після дві тисячі сімнадцятого року. Саме туди почали емігрувати популярні українські спільноти. Додатково популярності Telegram отримав після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Люди потребували оперативної інформації, а значна частина каналів звідти могли швидко публікувати повідомлення. Їх аудиторія збільшувалась.
Альтернативи є. Зокрема, це чати і канали у Signal та у WhatsApp. Вони мають, ну, в WhatsApp канали мають, в принципі, той самий а, функціонал, що і у Telegram. В Signal доволі схоже, для дев'яноста відсотків випадків вони виконують повністю ті ж самі функції. Тут питання бажання, звички, можливо, меркантильні питання, як у деяких людей, які заробляють гроші на телеграм-каналах.
Питання заборони телеграму наразі відкрите. Повністю обмежити користування ним неможливо, проте українська влада може досягти видалення його з офіційних магазинів Android та iOS. Все буде залежати від того, чи піде представництво телеграму на співпрацю. Пишіть, що думаєте з приводу заборони телеграму, та підписуйтесь на Суспільне у всіх соцмережах.